Я тут погоджуюсь. Я оце, коли сперечаюсь з людьми, які кажуть, нам Захід не дає зброю, нам це не дає, там грошей, Байден гамно і так далі, і тому подібне.
Гівно, СВ.
От. І я постійно кажу, слухайте, це все бонуси. От Ізраїль може дати відсіч, а у Ізраїля гірша ситуація, ніж в Україні. Він оточений з всіх боків, з одного боку тільки море, а все решта це не друзі, м'яко кажучи. І він за сімдесят років створив таке військо, яке може битися, хоча інколи і не може, як це було сьомого жовтня минулого року. Не показали себе так відважними і такими проникливими. От. А допомога – це бонуси. Ми сильні, стоїмо на своїх двох ногах, маємо армію, маємо суспільство, маємо гроші, гарно працюємо, гарно урядуємо, все у нас прекрасно. І тут американці приходять і кажуть, може вам дати ще там двадцять-тридцять літаків? І ми кажемо, дякуємо, звісно, нам треба, бо у нас теж не так багато навколо нас друзів. Є, але, але є ворог великий. І от тоді це нормально. А коли кажуть, вони нам всі должны, це дуже схоже на, на російські наративи, що Росії ж завжди всі должны, а вона ж, вона ж прекрасна, велич, величава, тому і всі, всі должны, мають коритися.